Проект Центру «Доброчин» та спілки громадських організацій «Народна рада Чернігівщини» з моніторингу нечесного ведення виборчої кампанії реалізується під гаслом «Адміністративний ресурс на виборах. Знайти і знешкодити». Формально втручання органів влади у виборчий процес на боці окремих кандидатів та політичних партій заборонено законодавством та міжнародними стандартами, але воно процвітає на українських виборах всіх рівнів.
Під час свого виступу в парламенті народний депутат України Микола Томенко звернувся до президента з пропозицією провести виховну роботу з міністрами та іншими посадовцями, які кинулися в Чернігів шукати золото Мазепи.
127 кандидатів зареєстровано на цих виборах. Своєрідний український рекорд, який, на думку доброчинців, збільшить час для маневрування та махінацій під час підрахунку голосів. Ще одна цифра – 400 гривень обіцяють за кожен голос агітатори, які збирають анкетні дані. Правозахисники закликають фіксувати такі випадки на відео і звертатися до них. Водночас експерти констатують, що більшість громадян звикла до підкупів і вважає їх нормою.
Ну, как-то так все оно, ну, очень некрасиво для нашего маленького такого города спокойно, который сегодня превращается в такой, на котором откатываются новые пиар-технологии. Потому что, глядя на то, что вчера в Верховной Раде, вчера или позавчера, не проголосовали закон, который мог сегодня был использоваться под народного депутата, все-таки Самопомощь и радикалы, я так вижу, объединились и сказали свое нет, и поэтому Чернигов будет работать сегодня еще по, скажем, старой, доброй откатанной схеме.
Знайти власників бігбордів без вихідних даних, поспілкуватися телефоном з агітаторами-спонсорами, спостерігати за інтернет-простором, друкованими виданнями, телевізійними новинами, займатися просвітницькою діяльністю для формування громадської думки щодо необхідності протидії використанню адміністративного ресурсу на виборах. Оприлюднювати результати своєї роботи Доброчин планує на щотижневих брифінгах.